Цей день так просто взяв і з'їв всі попередні, так просто перекреслив повсякденні проблеми, взяв би і полетів. В цей день час рікою швидко так лється, у море не солоне, що знайдеться на мапі не цих світів. А ще в цей день я написав пісню, яка, можливо, комусь знадобиться для того, щоб її співати цілий день.
Добрий вечір, батьки, діти. Хоч і наші діти вже доволі дорослі, і вже навіть п'ють, <laughs> як ми бачимо. Але все одно в наших спогадах, ваших спогадах, вони ті маленькі діти, які хтось боявся, хтось з радістю йшов в перший клас. А тут вони вже в 11. І далі пішли ці 11 років, які були ви точно поряд, переживали за усі і добрі моменти, і погані, за контрольні, за все, що було ці всі 11 років. Тому, звичайно, без вашої підтримки, без вас зараз ми б не мали такий прекрасний результат. Тому, в першу чергу, хоч і наші сьогоднішні головні персони – це випускники, в першу чергу я хочу вам сказати велике дякую. Не просто як класний керівник, а як людина, якій ви довірили своїх найцінніших дітей. Кожен з вас, окрім того, що допомагав своїм дітям і допомагав мені зростати, тому що ми знаємо, що це перший перший раз. За, скажімо так, добрі слова, за тепло, за постійну підтримку я хочу сказати велике дякую батькам, мамі, як ми бачимо, Насті Щербі. Я дякую вам за те, що ви завжди тримали руку на пульсі. Коли у нас було щось з Настю, ви завжди відповідали, відгукувались і все-все робили. Тому це вам дякую. За позитив, за активність, за те, що час від часу, найчастіше, напевно, ну, крім батьківського комітету, я бачив, це подяка батькам Маргарити Глухової. Я вам дякую за те, що ви могли завжди щось підсказати, були ідеї і час від часу заглядували, як-ніяк по сусідству ми, тому ми завжди були на курсі. Дякую вам. Далі за спокій, за мудрість, яку ми бачимо і в дитині, і у вас. Це подяка батькам Соні Резнікової. У нас був дуже довгий шлях, але ми знаємо, що є результат, наша гордість, гордість нашого міста, звичайно, і це Не могло бути без вас, тому дякую вам. Були різні моменти. Я хочу подякувати мамі, звісно, Зварича Богдана. Було непросто нам. Да, були і хороші моменти, і інколи ми сварилися через Богдана, були моменти, але все одно завжди на позитиві, завжди все виходило. Тому дякую вам. За готовність, по суті, допомогти в будь-який момент. До вас всіх можна було звернутися, але інколи от тільки щось прийшло в голову, і одразу можна було б отримати якусь підсказку. Це, звичайно, я хочу подякувати батькам Насті Славової за чарівну доньку, теж вам дякую, і за те, що ви завжди теж могли підказати. Дякую вам за мудрість, яку ви проявляли час від часу, коли ми інколи сварилися, тому що вона запізнювалася. Все одно ми могли десь побачитись там і на педагогічній залі, і обговорити, і подумати, що робити далі. Дякую вам. Ми з вами 2 роки попрацювали, і <laughs> прекрасно було. Все за підтримку, за все дякую вам. Пані Олена, за мудрість, за спокій, за гумор, за все дякую вам. І, звичайно, особлива подяка – це глава батьківського комітету, пані Аліна. Все було у нас ці 2 роки, але ми це зробили, не дивлячись ні на що. Дякую вам. 11 років ви не просто так вчили різноманітні формули, слова. Ви все ж таки в першу чергу нарешті отримали свій документ, головний документ на даний момент. Свідоцтво отримує Щербіна Анастасія, людина, яка тихо, спокійно, завжди знала, коли прийти, як відгукнутися, як що сказати. Ну, просто, були моменти, але їх було дуже мало насправді. Я тебе вітаю. Хоч і не все так було ідеально, да, і ніяк, як би хотілося б бути ідеально, але все одно ти завжди, хоч ми з тобою могли і посваритися, але завжди ми знаходили потім компроміс. Да? Да. Тому вітаю. Хоч ми з тобою 2 роки лише, але така тиха, спокійно, в своєму інколи світі, да? Інколи там малювати любила, а не слухати, але все одно відгукувалася, якщо це потрібно було. Вітаю. Теж було складно, але все одно ми це зробили. Да? Ти молодець, інколи ти запальний, але дуже швидко відходиш. Да, вітаю.
Теж тиха, спокійна. Інколи, звичайно, не без гріха не прийти вчасно, але все одно молодець. У нас була Віка серед дівчат, яка тиха, спокійна, інколи в своєму світі, так і був Тимур. Але серед хлопців. Тихо, спокійно йшов до своєї мети. Вітаю. Теж міг би краще, але все одно ти зібрався і іспити склав. І це теж прекрасно. Так. Було непросто, Маша. Особливо згадуючи твої приходи до школи з запізненням. Да, ми сьогодні це все побачили. <laughs> Ну, таке життя. Були і сварки з деякими вчителями, але все одно ми закінчили школу. Да? І іди, досягай тих цілей, які ти собі ставиш. Теж отримаєш свідоцтво. І я хочу сказати про те, що це такий умовний тихий лідер класу. Завжди можна було теж положитися на Марго, тому що було такий момент, що не було Соні, не було ще когось. Марго напише, вона вже в школі. Вона вже прийшла. І вже точно скаже, хто є, кого немає, і як відкрити двері, і тому подібне. Тому дякую тобі за це. Теж було складно. Теж ти запізнювалась. Але все одно ти приходила, ти вчилась. Історію, звісно, я надіюсь, президентів ми вже запам'ятали. Хоча теж були проблеми. Іди до своєї головної цілі, не відвлікаючись ні на що. Не піддавайся чужому впливу. І, звичайно, досягай вершин. Вітаю. Соня у нас отримає свідоцтво з відзнакою. І це та гордість, яка у нас є. Звичайно, завжди було на що орієнтуватися. І Соня – це та людина класу, яка намагалась все добитися по максимуму. Були, звісно, моменти в 10 класі, коли ми не добили, не досягнули деяких моментів, але нічого це нам не завадило отримати відзнаку. Звичайно, звичайно. Ти молодець, ти це заслужила, ти йшла до цього всі 11 років. Не дивлячись ні на що, як би я вас не сварив, як би я не говорив всяких моментів, але все одно ось тут в серці ви залишилися і залишите завжди свій слід. 7 років вони пройшли насправді дуже швидко. Не дивлячись на те, що у нас були карантини, початок повномасштабної війни, дистанційне навчання, все одно, не дивлячись ні на що, кожен з вас зробив неоціненний внесок в першу чергу мій розвиток, скажімо так. Кожен з вас зробив Певний такий позитивний момент, з яким ми всі зростаємо. І я надіюсь, я вам теж такий момент зробив. Продовжуючи тему такого серця, я розумію, що я такий ваш умовний батько, і з кожним з вас у мене є така стрічка, яка буде нас завжди пов'язувати. Але прийшов час, 11 років закінчується, і цю стрічку ми все ж таки потрібно нам розірвати, щоб ви пішли далі, порхали, скажімо так, і досягали своїх вершин. Тепер ви точно вже можете крокувати в доросле життя. З чим я вітаю вас!
Костянтине Володимирович, ви наш маяк і світ, вели вперед нас мудро крізь кожен рік і мить.
З вами кожен навчальний день, мов зліт, мов політ, де кожне слово ваше – це знань заповіт.
І з вами ми зростали у справах і думках, міцнішали щоденно на наших же шляхах.
Уміли нас зібрати і в класі, і поза ним. Ви завжди залишались для всіх нас золотим.
Не було ще питання, що ви б не розкрили. Історію світу для нас ви оживили.
Навіть коли лінувались, ви нас надихали і з іскрою в серці до праці підштовхали.
Ви вірили в кожного і в крок, і в політ. Від вас ішло тепло, мов сонячний привіт.
Було по-різному, то сміх, то дум глибокий, та ви тримали всіх на серці, на уроках.
Жила у нас ваша турбота щодня, немов оберіг і тепла пелена.
Цей випуск – ваш витвір, ваш вогник, ваш зліт. Ви вклали у серце нам мудрості цвіт.
Костянтине Володимирович, ви в серцях завжди. Хай шлях ваш стелиться світлом крізь роки й світи.
Пам'ять про вас наш широкий
У мене асоціація, що Костянтин Володимирович відрізав пуповину. Ми забираємо сьогодні наших дітей майже з роддому, з пологового будинку. Ми прийшли усі разом з пушаною, дякую. Ми їх забираємо, але ми б забрали і вас. І це підтримка для вас. Це для ноутбуку.
Спасибо. Спасибо.
Так. І ще один символічний подарунок. Це ваш перший зубок. Він у вас вже випав. Це шоколад. Але ж молочний зуб. Ваші діти, наші діти.
Спасибо.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за все прости.